Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Вітаю вас у нас в студії. Пані Тетяно, хотілося б поговорити більше там про підсумки року, власне, які завдання стояли перед Держпродспоживслужбою в розрізі безпечності харчових продуктів на 2024 рік.
Вітаю всіх глядачів. Дійсно, закінчується рік і варто підбити підсумки. Стояло дуже багато завдань перед службою в сфері безпечності харчових продуктів. Гадаю, що служба гідно виконувала всі завдання. І не можна сказати, що щось не виконано. Дійсно, всі поставлені завдання, всі, які були термінові, надтермінові, поточні, упродовж року, все було виконано відповідно до того, як це потрібно було до всіх складених планів. Ну, якщо брати так більш детальніше, то пріоритетними завданнями, звичайно, це була продовольча безпека. Це те основне, на чому, в принципі, і покладається вся сфера безпечності харчових продуктів. Кожен споживає, кожен потребує, кожен слідкує за цим сьогодні і дуже чіткий контроль за всіма виробниками, за реалізаторами і таке інше. Звичайно, не без труднощів, але основні завдання, які були поставлені, все виконано. Найперше, це, звичайно, шкільне харчування. Це реформа шкільного харчування, це і робота з постачальниками харчових продуктів, і робота з організаторами харчування. Безпосередньо упродовж року моніторили харчоблоки, як і шкільних навчальних закладів, і дошкільних закладів. Тобто тут робота проведена, що де знаходилося, давалися рекомендації. Сьогодні завжди наголошуємо оператору, що є ще можливість щось виправити, поки немає державних заходів, тому що на період військового стану дійсно сьогодні інспектора не мають права здійснювати планових заходів державного контролю, тільки позапланові, відповідно до вимог наказу Міністерства аграрної політики та продовольства України є певний перелік, згідно яких можливо сьогодні інспектору здійснити позаплановий захід державного контролю. І такі здійснювалися упродовж року. Ну, які це були перевірки позапланові? Були по заявах оператора ринку. Тобто, якщо оператор хотів здійснювати експорт своєї продукції в інші країни, якщо оператор бажав, щоб на його продукцію нетваринного походження, призначену для споживання людиною, видавалися сертифікати здоров'я. Згідно чинного законодавства, цей оператор має пройти інспектування раз у рік, мати закритий уніфікований акт, який буде відповідати вимогам законодавства України.
І, відповідно, йому упродовж цього року на його продукцію будуть виписуватися сертифікати здоров'я. Звичайно, велика увага була приділена і роботам агропродовольчого ринку, наших ринків нашої області. Цього року вийшов нові гігієнічні вимоги до агропродовольчих ринків. Дуже велика боротьба ведеться, велася і завжди про це інформується, про боротьбу із стихійною торгівлею. Також велика увага була приділена і забійним підприємствам, і роботі офіційних ветеринарних лікарів, які здійснюють постійний державний контроль на цих підприємствах. Перевіряється повністю, проводиться ветсанекспертиза всієї продукції, яка виходить. Також і робота із скаргами, якщо такі надходили у сфері безпечності, а вони були. Це і робота з профілактичними такими заходами щодо отруєння грибів. У нас теж був такий гарячий період якраз збору цього всього. Також дуже активно цього року була приділена увага антибіотикорезистентності саме у тваринництві. Да, так як, знаєте, відомий є вислів академіка Павлова, да, що медицина лікує людину, а ветеринарія лікує людство. Так ось саме застосування антибіотиків, ветеринарних препаратів у тваринництві має безпосереднє значення потім на ту продукцію, яку буде споживати людина. Це великий ланцюг, це замкнуте коло, і тому потрібно розпочинати саме із лікувальної сфери в тваринництві і вже доходити потім і, звичайно, те, що буде споживати людина. Це також велика робота. Дуже багато було приділено і просвітницькій роботі. Ми і працювали, починали діткам розказувати про профілактику сказу, про те, як уберегтися, про те, як діяти, як відрізнити поведінку тих чи інших. То це у рамках єдиного вікна є велика кількість захворювань, зоонозів, які передаються від тварини до людини і антропозоонозів від людини до тварини. І про це ми постійно вели розмову. Це і чітко контролюється і перевіряється та вся продукція на трихінельоз. Наші спеціалісти це здійснюють як на ринках агропродовольчих, в лабораторіях ветсанекспертизи, також і на переробних підприємствах, де відбувається забій тварин сільськогосподарських. Ну і знову ж наголошую, що по концепції, по стратегії реформи шкільного харчування у нас дуже велика робота була проведена. Ми охопили 100% всю Чернівецьку область. 52 громади зустрілися абсолютно з усіма представниками закладів, організаторів харчування. У нас були проведені дуже цікаві виїзні, практично-теоретичні такі семінари, де ми мали можливість бути на харчоблоці будь-якого закладу на тій чи іншій території, де ми могли практично розказати, показати, які конкретні вимоги. І ми бачимо, що саме в ногу з тим, як це завдання йшло від першої леді України, да, і там були підбиті підсумки по реформі, і ми також можемо сказати, що цього року ми успішно спрацювали в цьому плані.
Чи вдалося в цьому розрізі покращити десь умови щодо приготування харчування для школярів завдяки, власне, тому, що була змога зустрітись абсолютно з усіма операторами?
Да, дійсно, дуже багато є покращень, тому що спільно із Держпрод також працюють громадські організації. Від міністерства тут і Євгена Клопотенка задіяна команда ціла, яка навчає кухарів. Дуже багато проходило таких семінарів практичних, де проводилося саме безпосередньо приготування, дегустації і таке інше. Багато чого змінилося. Багато я побачила, як відповідально почали ставитися організатори, які дійсно цим зацікавлені. Дуже позитивно це виглядає саме з сторони територіальних громад, де це відбувається на загал, де це не діється, що будемо покращувати умови в одному харчоблоці. Це відбувається по всій територіальній громаді. Важче там, де організатор харчування фізична особа, підприємець, який хоче трішечки і заробити на цьому, але і тут також є покращення, тому що харчування підростаючого покоління України – це пріоритетне, це на першому місці, і тут позитиви дуже великі. Також у нас були такі рейди, курси, лекції по трансжирах. Ми і навчали і в літніх таборах, це якраз літній період ми охопили, де ми могли в таборах діткам розказувати про це, про цю їжу, про склад, про те, наскільки воно шкідливо, як уберегтися і таке інше. Також служба упродовж року здійснювала моніторинги, виконувала плани державних моніторингів, так як законодавство України імплементується постійно під європейське, основними із вимогами це дійсно дослідження тієї продукції, яка виробляється в Україні. І наша область не є виключенням, ми також приймали участь в цих планах державного моніторингу. Це досліджували на залишки ветеринарних препаратів, антибіотиків в першу чергу, це фосфорорганічні сполуки, хлорорганічні сполуки, радіонуклеїди, нітрати. Досліджувалися повністю всі види м'ясо сільськогосподарських тварин, це і яловичина, і свинина, і м'ясо птиці, м'ясо індика, і м'ясо кроля, тому що в нас є виробники такі в області. І досліджувалися субпродукти, і молочна продукція, і продукція бджільництва, риба, корма для тварин, комбікорма, які в нас виготовляються для тварин, тому що, знову ж нагадую, що цей ланцюг, він замкнутий, все починається саме з того. Також. Ну і, звичайно, дуже багато питань, які от безпосередньо, щоденно, здається, коли підбиваєш підсумки, думаєш, а що робив? А виходить, що роботи зроблено дійсно дуже багато. І це при тому, при всьому, що у нас і в службі є досить велика кількість вакансій, тобто нам потрібні інспектора, нам потрібні кадри.
Ось, але ми враховуємо весь цей стан, в якому ми живемо, і тому в разі і в унісон всього цього служба справляється з поставленими завданнями.
Пані Тетяно, от ви сказали про м'ясні і молочні продукти, що є українська сертифікація, відповідні норми, і є європейська. Чим вони відрізняються? Наскільки європейська чи то простіше, чи то навпаки більш складна, і чи зможуть буковинці, чи відповідає зараз буковинська продукція ось тим європейським стандартам?
Той оператор, який хоче експортувати свою продукцію, він проходить такий досить серйозний шлях підготовки. Дійсно, кожна країна, куди планується експорт продукції, має свої вимоги. І у нас є такі експортери, які досліджують свою продукцію на певну кількість антибіотиків. До прикладу, вони не можуть використовуватися в Україні, тому наше законодавство не вимагає дослідження цих препаратів. Зато вони використовуються в Європі і їх обов'язково потрібно дослідити. Тому продукція, яка відправляється на експорт, вона також має дотримуватися вимог тієї країни, куди вона їде. Вона дотримується вимог і законодавства України, і вимог країни, куди вона відправляється. В нас є такі експортери і на Євросоюз. Там відповідно до регламентів, до директивів. Сьогодні всі ці норми потрішечки імплементуються до нашого, тому що ми вже потрохи відходимо від ДСТУ, починаємо включати вже більш сучасні препарати. Якщо, до прикладу, колись пеніциліновий ряд антибіотиків застосовувався, можливо, сьогодні він вже не є ефективний, це не застосовується. Тут дуже чіткий контроль за застосуванням антибіотиків. Ми упродовж майже тижня працювала служба, це і міжнародні партнери були залучені в цьому. Тобто цьому дуже велика увага приділяється, щоб дійсно це не було, знаєте, застосування антибіотиків з профілактичною метою. Ні, це тільки лікувальна, тільки дотриманням всіх відповідних термінів застосування того чи іншого препарату. Обов'язково потім це дотримання терміну каренції, щоб він вийшов, щоб продукт цього не містив, тому що ми знаємо, чим це загрожує потім людству. Ну, тобто важливі питання, які...
Власне, чи рахували, скільки протягом року до Держпродспоживслужби надходило якихось заявок, скарг щодо прохань перевірки тієї чи іншої продукції, яка, на думку споживачів, не відповідала нормам або внаслідок отруєння, і які, от, на вашу думку, найтакі яскравіші приклади, відповідно до яких зверталися до вас буковинці щодо перевірок або якихось інших випадків?
Звичайно, надходили. Я не можу сказати, що їх було дуже багато. Ну, хай буде це в загальному до 10, можливо, навіть і не було, безпосередньо ось таких, як ви кажете. Були скарги, які стосувалися протермінованих харчових продуктів. Це більше стосувалося молочної продукції в супермаркетах. Ну, але ви розумієте, якщо вже пишеться така скарга, да, потрібно би, щоб були якісь докази. Ну, тобто, це або ви купили протермінований, про це ми постійно наголошуємо споживачу. Ви ретельно вивчайте маркування. Дивіться, дивіться, поки ви не купили цей продукт, щоб ви потім не створювали проблем ні собі, ні комусь. Звичайно, для оператора це великий мінус, якщо у нього на полицях ще стоїть протермінований товар. Були скарги такого плану, що ось придбала, наприклад, якісь ковбасні вироби, а вони для неї засолені. Ну, це питання якості, воно не стосується безпечності, тобто комусь воно засолене, комусь воно не солене. Це такі питання. Дуже часто саме на приготовлені страви, тобто це на кури гриль, на такі, то виходили інспектора. Це одна із причин, коли інспектор може здійснити дійсно позаплановий захід державного контролю, це скарга. Ось, якщо говорити про спалахи, про отруєння, у нас цього року, слава Богу, їх було небагато. Вони були зафіксовані одне у побуті, це під час поминального обіду, це в домашніх умовах сталося, там невеличка група людей і три особи потрапили у лікарню. Також був один, і два спалахи було в закладах громадського харчування. Ось, ну, проводилися також позапланові інспектування, встановлювалася причина, да, джерело. Ось, завжди наголошувала і кажу, що людський фактор – це персонал. Дуже важливо, щоб персонал дійсно, чесно проходив медичний огляд. Ось, тому що якщо брати заклад громадського харчування, то там елементарні питання особистої гігієни персоналу. Ось і все. Ось такі були причини. Скарг, ну, небагато, так, щоб нас дуже завалювали, особливо я дуже переживала, коли був жаркий період, да, і ось ми знали, що з цими відключеннями світла дуже важко, і ця робота холодильних установок, і ці всі харчові продукти, які мають дотримуватися припевних.
Бажання зекономити підприємців.
Да, але не було таких, ну, таких аж дуже, щоб багато. Десь в якомусь зазначено було, що холодильники відключені, і продукція там трішки була така невідповідна. З оператором провели роз'яснювальну роботу. Через якийсь час він придбав генератор і не шкодував, а включав його саме тоді, коли це потрібно було. А взагалі, той оператор, який хоче бути конкурентно спроможним, щоб до нього ходив споживач, щоб у нього була реалізація, він дбає про це наперед і намагається зробити так, щоб у нього не було проблем в цьому плані.
З якими труднощами протягом року зіштовхувалися фахівці Держпродспоживслужби у своїй роботі?
Були труднощі, і знову ж вони стосуються того, що на даному етапі Не здійснюються планові заходи, тому що кожного року служба складає такий план, який висвітлює на сайті своєму, це планові заходи. І дійсно сьогодні оператори забули, що вони повинні працювати відповідно до законодавства. І в нас дуже багато проблем саме там, де упущений цей момент. У нас був період, коли ми з ковідом не здійснювали планові заходи, тому що не можна було. І одразу після ковіду розпочалися ці військові дії, які також не дають можливості. І тому ми на слуху можемо багато чути, а там то, а там то. І кожен споживач, кожен глядач сьогодні може впевнитися, да, що він десь в якомусь магазині щось побачив. Але не може сьогодні інспектор. Якщо немає скарги, він не прийде туди. Ніхто по словах сьогодні не прийде. І це є труднощі, тому що ніби хочеться, щоб був порядок, да, особливо наша маленька область. І в той самий час дійсно не може сьогодні інспектор прийти, це зафіксувати, тому що він має свої певні підстави, права, згідно яких він діє. Оце є основна така складність. Це саме стосується і господарств, тому що вироблення молока, і ми також в цього року дуже провели велику кампанію «Шкільне молоко», і про те, щоб дійсно ця молочна продукція була достатня і в шкільних закладах, дошкільних закладах. І у нас в області діє таке програмне забезпечення, як молочний модуль. Наші оператори, не всі, правда, але ми працюємо над тим, щоб всі були залучені. Там відбувається щомісяця 4 обов'язкових дослідження. Здійснюється дослідження на кількість соматичних клітин, на загальну бактеріальну забрудненість і, звичайно, на інгібітори. І ця програма дуже гарно, ретельно показує кожного оператора в розрізі, яке в нього виробляється молоко. Дуже важливо, тому що в нас не так багато цих переробних підприємств, і переробних, і ті, які займаються первинним виробництвом. Ну, тобто і ці питання на контролі в службі. Кожний куточок, і наші рибогосподарства, і рибна продукція вся, яка виробляється, тобто все здійснюється під контролем. Якщо не може інспектор ще здійснити, ну, там, вийти в супермаркет, да, ми можемо просто як споживачі побачити, що там чи там непорядок, то на агропродовольчих ринках є постійний контроль завдяки лабораторії ветсанекспертизи, тому що там спеціалісти лабораторії, державні інспектори, завідуючі, вони мають право як впливати, вчити і в першу чергу перевіряти всю продукцію. Ми наголошуємо, щоб 100% була охоплена вся продукція, тому що це найперше, це контроль, ми про це постійно говоримо, і саме це має відрізняти від стихійної торгівлі, те, що є небезпечним і те, що є безпечним.
Хочу вас уточнити з приводу ось цього молочного модуля, про який ви розповідаєте. Інформація з нього доступна виключно фахівцям, які проводять контроль у цій системі, чи, можливо, кінцевий споживач також може якось там переглянути ось цю інформацію і переконатися вкотре, що цей виробник виготовляє якісну продукцію.
Значить, самий доступ, звичайно, це так як програма, є адміністратор обласний, є районні наші інспектора, які здійснюють відбори безпосередньо. Інспектора здійснюють. Всю інформацію має доступ оператор ринку. Він може дійсно побачити не тільки свої результати, тому що в цьому модулі результати всієї України. Там всі господарства, всі областя, це все під'єднано в одну єдину мережу. Будь-який споживач, звичайно, доступу не має. Але оператор, який є учасником цього програмного забезпечення, на своєму маркуванні може написати, що він є учасником молочного модулю, і це дуже добре було би для нього гарним показником, що дійсно його продукція ще раз ретельно. Тобто, окрім того, що він сам згідно системи ХАСП здійснює щомісячні періодичні контролі своєї продукції, а ще плюс він приймає участь у молочному модулі, де більш ретельніше і більше показників досліджується.
Чи буковинські виробники використовують ось цей логотип на своїй продукції?
Поки що ні, на жаль, але ми завжди говоримо, що використовуйте це, вам дуже добре. Ви також можете зазначати своїм споживачам, рекламуйте, що ви є учасниками державних моніторингів, адже це відбирається упродовж року, щоквартала продукція. Вона доставляється в Державний науково-дослідний інститут лабораторної діагностики та ветсанекспертизи. Там проводиться ретельне дослідження. Це окрема група речовин, тобто там все відбувається. Ми отримуємо результати, ми інформуємо оператора про те, яка його продукція. Обов'язково це дуже важливо, щоб це десь вони показували, що вони є прозоро працюють, тому що дуже часто ми зустрічаємося з такими невеличкими виробниками, сімейними, крафтовими, любимо казати, да? І от вони кажуть, що а у нас в селі ще дехто під нас там працює неофіційно. І ось тут трудність, ми не можемо піти туди. Да, нам сказали, але якби хтось там придбав продукцію, да, і не дай Бог було б якесь отруєння, тільки в цьому випадку може туди зайти інспектор і встановити, що це оператор без експлуатаційного дозволу, що оператор, який не має ні ДСТУ, ні технічних умов, ні відповідних умов для виготовлення тієї чи іншої продукції. Ну, тобто була би проведена якась робота. А так нам сказали, ми знаємо, що можливо таке десь відбувається, і хтось недобросовісний може підставляти свою продукцію під офіційного виробника.
Да, дуже шкода. Власне, пані Тетяно, не можу з вами не поговорити про плани на майбутній 2025 рік. Що в планах у фахівців Держпродспоживслужби, в яких напрямках будете продовжувати роботу, а можливо, щось нового з'явиться?
Всі ті завдання майже переносяться. Тобто робота тут не може пройшла і закінчилася. Робота триватиме. Звичайно, і Безпека, продовольча безпека на першому місці. Це і знову ж ми продовжуємо по реформі шкільного харчування. Ми почнемо по-новому. І я по цих вогниках в очах керівників бачила, що вони прагнуть, вони хочуть, і дехто вже багато раз сказав, що наступний раз ми будемо робити на базі нашого харчоблоку, ми хочемо, щоб у нас було це. Тобто робота в цьому плані буде продовжена. Знову ж робота на агропродовольчих ринках, на наших м'ясопереробних, молокопереробних підприємствах. І робота з офіційними ветеринарними лікарями, і з господарствами-виробниками первинної продукції, і з рибопереробними підприємствами. Знову ж ми знов далі продовжуємо наші плани державних моніторингів всі. І що нове на 25-й рік у нас вводиться новий моніторинговий план, це по дослідженню трансжирних кислот. Це ось та тема, яку ми колись розказували, ми пояснювали, ми говорили, а тепер більш детальніше ми будемо здійснювати відбори уже в закладах і громадського харчування, і ресторанні заклади, і супермаркети, і операторів, які виготовляють морожені напівфабрикати. Тобто ми вже подивимося і в цю частину. Все ж таки трансжири, прийняте законодавство в Україні 2 грама на 100 грам продукту, да, це норма, тому що в деяких країнах Європи вже відмовилися про те, щоб взагалі не містив продукт трансжирів. Да. І знову ж ми будемо посилювати роботу в органічному інспектуванні, в органічних виробників. Тобто робота буде тривати, і я гадаю, що, можливо, нам ще більше додасться завдань і питань. І знову ж хотілося, щоб, ну, в першу чергу наступив мир в нашій країні, тому що це найголовніше, це найсильніше. Ось ти йдеш до роботи і не знаєш, з чого починати. Да? Іноді бувають такі, що ти проводиш нараду під звуки тривоги, і це трішки вибиває з колії. Але ми на своєму місці, інспектора виконують свої завдання, і всі ті плани, які і поставлені, і будуть поставлені, будуть виконані.
Хочеться вам побажати, нехай в наступному році у вас буде дещо менше роботи по заявам від споживачів, а виробники і оператори ринку будуть більш добросовісними, будуть дослухатися до рекомендацій, і ви будете приходити і лише хвалити, а не рекомендувати, що ж потрібно змінити, аби було ще краще.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!